Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, VanCraty75 і Бітлі.
Всім привіт, я Бітлі.
І в попередній серії ми добре прокачали Бітлі і перемогли першого боса слешера. І тепер ми маємо інших босів перемагати. Погнали. Я вже зайшов на рівень.
О, Шарк, здрасте. Мордасті, я тебе знищу.
Так, у нас вже нова мапа, як ви побачили. Вона вже більш така, не дуже красива, я би сказав. Але Бітлі реально пофіг. Яка тут карта, все одно він всіх розфігашить, правда, Бітлі?
Правда. Це точно так правда. А тепер в нас більш злючі такі вороги, походу, будуть. Ну, це погано. Вот тобі.
До речі, так, ось цей бампер у Бітлі тепер може різати ворогів.
Здрасте, мордасті. На тобі. На тобі. Ось тобі. Валимо звідси. До речі, не забувайте підписуватись на канал Вані. Тому що наразі ціль Вані це 100 підписників. Ну, він це.
Так, Бітлі, дякую, що ти нагадав. Ну так, і до речі, я говорив це у попередньому відео. І хто не підписався, то швидше підпишись. А то скоро буде платна підписка. Ладно, ніякої платної підписки не буде. Це був жарт.
Офігеть, а вони багато дамажать. Сволочі, блін. Валимо. На тобі. Страйдера, блін. О, хілка. Здрасте, мордасте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, валимо.
На тобі. Отримуй. Ой-ой, походу йому пофіг на мої бомби. Ай, ну я ж не докину.
Ваня, чого ти мовчиш? Ладно, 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 я все ж таки не буду мовчати.
Опанасики.
Опана, реально опанасики. Оце везіння. Везіння. Везіння Хеопса якесь.
Здрасте. Мордасте. Так завалим його. Здрасте. Я. Ну вот тобі. Блін, сволочь.
Ладно. Коротше, друзі, як ви бачите, ми з Бітлі вже пройшли перший рівень. Блін, за 4 якісь хвилини запис. Да уж, конечно. Давайте, що там у нас по магазину? Угу. Ну, тут все зрозуміло. Тепер можна і прокачатися. Так. Опасики. І тепер ми купимо бомбочку. Вона буде нам наносити багато більше демеджу. А скільки ця штука коштує? Гаразд, тепер мені треба ще трошечки, трошечки ось так от. Пообмінюємо і прокачаємо двигун Бітлі. Ну що ж, погнали, Бітлі?
Так, погнали.
Так, шостий рівень, погнали. Да, уж трошки розм'ятись не помішаю в реальному житті, блін.
Так, гаразд. Булі якісь. Балі. Балі, булі. Я тебе вб'ю. Та ти задовбав. Спорим. А, ні, він вилетів за карту. А то, коротше, у нас колись був такий баг з Ванією, підписники. Коротше, у нас колись реально був такий баг, що бос колись вилетів прямо за карту. Я такі ржали, блін, не знала, як його перемогти. Ржали, блін.
Да, то історія. Як я в попередньому відео розказував, то в цій грі можна створити три слоти, там, де будуть віддільні слоти, там, де ви можете прокачуватись і робити ще світи для своїх друзів, щоб коли до вас приходили, то ваші друзі в ваш світ не залазили.
Де я? Хто я? Валимо. Де я? Валимо. Не понимаю, де я тільки що був. Де я застряг нафіг.
Валимо звідси, коротше.
Ну нафіг. О, все, помер. Померла ця сволоч.
На тобі.
Будиш. Здрасте.
Так, треба трошечки качнутись. Так, ну що, полетіли? Полетіли. О! О!
Нормасик. Здрасте, мордасте. Здрасте, мордасте.
На тобі.
До речі, скачати ви можете гру ось цю на ПК, якщо що вона. Цю гру ви можете скачати в коментарі, ну, в моєму коментарі у дописах там, ну, я кину, або в попередньому відео, яке було про цю гру. До речі, так, ця гра називається Car Eats Car 2 Deluxe. Ну так. Тут треба проходити, перемагати декілька босів. Ну, коротше, зараз не про босів і босів, погнали.
Так, погнали, а то це якийсь капець.
До речі, тут, оказується, було 5 босів, а я думав 4. Ну да, друзі, знаєте, чому я так думав, що тут декілька босів, ну, 4 боси? Тому що я не знав, скільки буде 4 помножити на 5. Ладно, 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 я знав, просто я заплутався. Що за... Який датчик сховища увімкнуто, блін? Ладно, друзі, то якісь вільвішки в мене в компі. Походу. Ладно, не звертайте на це увагу, я зараз це тупо закрию. Наті. О, сволоч! Куда тебе відкинуло, Бітлі?
Я й сам не знаю, блін.
То й сраці. Я тепер. Во, ну зато хілку забрали. І те ще забавка.
Ай. Ой.
Трясця. Трясця. Сволоч, харе мене гризть.
Ну, а тепер мегабустінг!
Ну, не зовсім бустінг.
Ладно, ми проїхали цей рівень, і тепер ми маємо продовжувати. Так, коротше, друзі, я трошки передохнув прямо на відео, це так дивно, звісно, не звертайте уваги, як завжди, я так кажу.
Окей. Неважливо.
Так. Коротше, давайте Бітлі. Коротше, неважливо, все, забій. Так, зараз прокачаємо Бітлі.
О, о! Ух, Ваня, ти мене налякав. Капець.
Ладно, який це на цей раз рівень? Да уж. Цікаво, який наступний бос буде.
Мені здається, якийсь архівер чи арчивер, я вже запутався.
Ну ладно, подивимося. Там в досягненнях можна буде подивитися. Там, кажеться, я яких ти босів маю перемогти, і там ім'я ще їхні. Потім подивимося у досягненнях, як звати. Але якщо ми реально не помилилися, то це буде прикольно. Що ми дуже добре знаємо. До речі, пам'ятаєте тих злих дядьк, коротше, з першої серії, коротше. Я сам не знаю, куди вони тепер ділись. А, тю. Я, коротше, неважливо все.
Ну, Вань, ну сам розумієш, ну я зараз у сні свого хазяїна.
Ну да. До речі, хто не понімає взагалі, що ми зараз з Бітлі балакаємо, то тупо подивіться першу серію по посиланню в описі, блін. Ну, а точніше, просто на канал зайдіть. Ну, ладно. Коротше, все. Зараз тут проходимо. До речі, наступний рівень вже бос.
А, йо-майо, я навіть не помітив.
Ну так, кожні 4 левели. Це в нас буде. Тому. Ну. До речі, через те, що тут кожні 4 рівні боси, то я і поняв, чому тут взагалом 20 рівнів, і ще там арена, і ще щось. Так, тут 3 мапи, вроді. Це ось ця арена і... Ну, не знаю навіть. Ну, тип такого. Коротше, зараз не про це ми маємо балакати, правда, Бітлі?
Так. Треба тут все таранить.
Вот тут заморозка. Нам надо забрати. Давайте вже скористаємося цією штукою. Звісно, вона, здається, нічого не заморажує. В крайній мірі він мені все одно наносить урон і все таке. Тому буст!
О, куда? Да уж, конечно. Умри, сволочь. Уа! Скористаємося бустом. Таким, скажем так. А, тихо, тихо.
Бустінг. До свидания. Так, перед босом нам треба трошки прокачатися.
Так, скачнемося.
І так, його Арчівер звати. Арчівер.
Вау! Оце ми хороші думателі, скажімо так.
Гаразд, тепер ми можемо отак тут зробити. Тепер ми маємо ось так тут зробити. І купити. Так, коротше, ми прокачалися трошки. Зараз ще качнемося. Ну що ж, погнали до Арчівера.
Погнали.
Ну що, він сам напросився.
Ой, я тебе б'ю, я тебе задавлю. Блін, він одразу, блін, так говорить одразу. Ненавиджу. Що?
Вот криса, все, погнали, Вань. Да, давайте. До речі, друзі, якщо ви реально хочете, щоб ми цю собаку перемогли, я не знаю, як його називати. Коротше, ну якщо ви хочете, щоб ми перемогли цю собаку, то тупо підпишись на канал, постав лайк, напиши в коментарях, як думаєш, ми переможемо її чи ні. А, ху, слава Богу, він за карту не вилетів, а то ми так ніколи не переможемо. Здрасте, Вардасте. Я зараз тебе заріжу. Туда його, блін. Офігеть, Бітлі, а ти сильний. Ладно, друзі, ми зараз вже полетимо і потрошку будемо закінчувати серію.
І в наступній серії ми переможемо ще одного боса, всього буде 5 серій. Але у мене ще є одна штука, яку я хочу вам повідомити. Після того, як ми пройдемо ці всі рівні, то ще буде арена. Тому на цьому ми ще не завершуємо. Бусь. Ладно, давай дамо собі буст. Невеликий, конечно, жаль. Здрасте, мордасте. Так, давайте потрошку вже валить, а то мене бісять ці собачки. О, ось це ми любимо спосіб, правда, Бітлі?
Да, оце я спосіб люблю.
Бустовбивання якесь зараз буде. А вже точніше вже є. Бустовбивання, блін. Ну да, ще й побустив. Дізбустив, не знаю.
Ладно, быстріше, быстріше. Валимо, нам ще ж відео закінчувати треба якоюсь пасхалкою. Сволоч, походу, на мене їх дофіга ліон гнеться. Ай. Ладно, погнали звідси, коротше.
До речі, так, ми купили удвоєння, тому трошки в нас буде більше кристалів, ніж гадалось. Але так як ми їх не збираємо, то у нас їх буде занадто мало. Блін, ось просто. Коротше, дякую взагалі, що подивилися це відео. Так, ми перемогли боса, тому ми забираємо це все. Ми пройшли всю цю шкалу по акробатиці якусь. Тепер ми можемо купити ось цю штуку. Поїхав. Бабам. Тепер у нас ще є дофіга ліон можливостей. Тому давайте купимо нову бомбочку. Тепер ще трошки поклікаємо, позапарюємося. І прокачаємо Бітлі. Прокачаємо йому колеса, як можемо, і все. Що ж, друзі, дякую за перегляд. З вами були Бітлі і я, VanCraty75, або просто Ванкраті, або Ваня, як вам зручно, називайте в коментарях, або коли ви мені щось пишете в телеграм-канал. Коротше, неважливо. Всім бувайте, всім до побачення.
До побачення, любі переглядачі.